Друзі, всім привіт! З вами Файна компанія. Сьогодні ми з Андрійком виїхали на спінгову рибалку. Зараз у нас 1 грудня, як ви бачите, подекуди лежить сніг. І ми вирішили вискочити на гарячку, попробувати впіймати окушка, щучку. Також до нас приєднався Саньок, але він пішов ниже по течії в сторону земснаряда, пробувати піймати щучку, потім його покажемо. Вон, як ви бачите, гарячка, дамба наша місцева. Зараз поставимо ультралайтик, да?
Ти скажи, що вже ми щуку попробували половити.
А, щучку ми вже половили, до речі, да. Ніякого не ударчика.
І не щось. Да.
Їздили біля Коровкіної дачі були, там на стариці покидали, на старі покидали. Приїхали на гарячку, теж нічого ударчика не мали.
Зараз міняємо снасті і йдемо десь на окунька, да?
Да, десь підемо на НДВ, попробуємо там покидати окушка, може, якого впіймаємо. Поставимо зараз щось таке на окунька. Погода сьогодні радує. Сьогодні у нас +1, +2. Сніжок вночі пішов, але сонечко виходить, тому тепленько. І будемо пробувати щось зловити.
Хоча на дворі 0. 0 градусів.
Хоча на дворі 0, да. Але ні, десь на сонці +1, +2 десь буде. Того повдівали кожухи, готуємось до зимньої рибалки. Вибачайте, що не було довго відео, але скоро зимова рибалочка, жерліці. Так що чекайте. Як ви бачите, вже і Саньок підтягнувся. На фоні невеличкий сніжок. І зараз ми що, Андрій, спробуємо?
Зараз ми в'яжемо флюрик, ставимо малесеньку джиголовочку, якийсь силікончик, сідопку і будемо бомбити окуня.
Так що погнали, да, Саня?
Да.
Да.
Полететь.
Дід сидить на карасика і на живця ловить, але толку в нього немає, так що гарячка мовчить. Можете сюди не їхати. <laughs> Так.
І шнурок.
Сані перший шнурок. Що там на що взяла?
На воблер Strike Pro Montera 110.
О, бачика.
Що, пускаємо рости, правда?
Ну, звісно.
Все, попливла.
Маму, тата, позови.
Маму, тата, бажано бабу і діда теж.
Та й прабу. Прабабу теж.
О, ми знаходимось на НДВ. Друша кунька пробує, я пробую ловити. А Саня по щуці сьогодні пішов. Чисто воблери і все. Короче, сьогодні файна компанія не ловить, а ловить Саня. Дивись, другий шнурок з тої ж самої точки.
Той самий воблер.
Той самий воблер. Так, фото з трофеєм. І бере десь приблизно до центру.
Блядь.
На паузі, як Саня каже. Цю теж жити, правда?
Конечно.
А ну покажи ще.
Шнурочок.
Шнурочок. Друга вже. Ну тепер можна їхати й до хати.
Вже можна.
Ну що ж, любі друзі та гості нашого каналу, як ви бачите, сьогодні нам вдалося порибалити на спінінг, половити щучку та окуня. З нами був Сашко, який з двох забросів піймав дві щучки, йому вдалося зловити, але він їх випустив, хай вони підростають та радують нас як на жерлиці, так і на спінінг. Андрій.
Да, окушка ми пробували сьогодні теж половити, але щось геть, він нічого замов.
Та, пробували. Але з НДВ ми вже перейшли на земснаряд. Рибка пльохає, рибка активна, але щось вона не бере. Тому, друзі, вибачайте, що довго так не було відео. Ми стараємось для вас його зняти. В когось робота, в когось якісь побутові проблеми, але чекайте зимового сезону і все побачите на власні очі.
Але сьогодні ми гарно провели час, погуляли собі, вообще цілий день провели дуже гарно.
Да, гарно провели час, погуляли. Перший день зими, як ви бачите, невеличкий сніжок.
Да, сніжочок, вообще бомба.
Да. Тому чекайте нових відео та ставте лайк.
Підписуйтесь на наш канал.
До зустрічі, всім пока.